Триває ліквідація наслідків ворожого влучання по навчальному закладу в Полтаві. Підлий та цинічний російський удар забрав життя півсотні людей. Травмовано 219. Із-під завалів деблокували 11 людей. Їм надають всю необхідну допомогу в медзакладах області. Одна із будівель Інституту зв'язку частково зруйновано. Всі необхідні служби на місці трагедії. Розбір завалів і пошук потерпілих триває. За попередньою інформацією, під завалами може перебувати до 18 осіб. Працюють пошукові групи. Багато небайдужих звернулися до обласної станції крові, аби стати донорами. За сьогодні більше 150 мешканців області вже надали свою кров. Наразі забезпечили усіх, хто потребував такої допомоги. Протягом тижня можна долучитися до цієї доброї справи. За оперативною інформацією, пошкоджені 10 житлових будинків. Постраждалим людям допомагають сформувати заяви, щоб отримати матеріальну допомогу. З 4 по 6 вересня на Полтавщині оголошено жалобу. Вічна пам'ять тим, хто загинув від російського терору, співчуття рідним та близьким. Укотре закликаю реагувати на сигнали повітряної тривоги. Маємо бути свідомими. Слава Україні!
Значит, я сидел со стороны вот этого взрыва, вот в этой комнате. Так? Ничего не предвещало, ничего. Все было открыто, форточки там и так далее, и так далее. Бабах! И ощущение такое, что, значит, вот эта вот казарма четырехэтажная ударила. Значит, ну, стекла, видите, полностью повышибало. В квартире, в первой комнате, холодильник аж развернуло. Да, значит, с той стороны.
Два вибухи, і перший, ну, обидва дуже громко. От, перший якось так, а коли другий, то аж я на кухні аж стіни затрусилися. В ванной, в комнатах натяжні потолки, там не видно ж, а в ванной і в туалеті пластикові, то посипалося, ну, со стыков пластика посипалася, короче, пилюка. Вот, і все. Так що я можу сказати?
Ну, тобто відносно вашому помешканні порівняно з сусідами ще.
Та ні, в нас взагалі нічого. Я ж кажу, всі двохкомнатні квартири, що, ну, квартири, що на ту сторону. У двохкомнатних квартир всі три вікна на ту сторону. Кухня, спальня і зала. А в трьохкомнатних три комнати на цю сторону і одна спальня на ту сторону, на лоджію. То у них, звісно, тут повибивало, а там сквозняком. Туди, от, ну, лоджію, спальню теж. У кого вікна були закриті, покорожило вікна. От у мене знайомі з п'ятого поверху.
І тут сирена. Буквально якісь секунди і два взрыва.
І все. Кажуть, що тут жінка біжить, а глянула стовп, чи дим, чи огонь, що воно таке, я не зрозуміла. Ну, каже, що в наш дом попало. Я якось була спокійна, що то так, мені не казали, що це в наш дом. І пішла сюди, думала, заплачу за квартиру, коли закрита, банк закритий. Ну і все, і прийшла додому. Прийшла тут, звісно,
Що саме в квартирі?
було, ну, в квартирі нема нічого такого, щоб щось у мене там пошкодження чи що, то тільки на балконі пів стекла вибило мені і все. Ну, оце так.